Рінат Ахметов купував супердорогу квартиру у Лондоні. Партнер Ігоря Коломойського Боголюбов купував елітну нерухомість в Лондоні. Нардеп «Слуги народу» приховав від декларування британську компанію. Як гадаєте, що із цих новин інсайди і витоки таємних таємних документів, а що дані із відкритих британських реєстрів? Поговоримо про це. На щастя, багато інформації про британські активи українських і не тільки українських можновладців ви можете знайти за допомогою комп'ютера в офіційних реєстрах. Наприклад, публікації про лондонську квартиру СКМ Ахметова почалися із британського реєстру земель і нерухомості. А стаття про британську компанію нардепа від «Слуги народу» із бізнес-реєстру Сполученого Королівства. Бізнес-реєстр у Британії, на відміну від Кіпра, безкоштовний, а нерухомості платний. Але він є, і краще мати витяг за 3 фунти, ніж не мати взагалі. Для початку 10 секунд шкільної географії. Сполучене Королівство, Велика Британія та Північна Ірландія – це Англія, Шотландія, Уельс та Північна Ірландія. Система відкритих даних там для нас може здатися дивакуватою. Якийсь реєстр об'єднує Англію та Уельс, але немає інформації про Шотландію і Північну Ірландію. В іншому лише Шотландія. Просто тримайте це в голові. Ядро відкритих даних тут портал gov.uk. На одному сайті зібрані і державні послуги, і різноманітна інформація. Статистика, візи, освіта, водійські посвідчення, пенсії, громадянство – все тут. І до цього ж порталу прив'язані ключові реєстри, про які піде мова далі – компаній, нерухомості і судів. Почнімо із компаній. Сервіс Companies House. Тут ви знайдете інформацію про британські компанії і людей, пов'язаних із ними. І, що приємно, безкоштовно. Це поле пошуку Companies House. Сюди можна вводити назву компанії, її реєстраційний номер або ж прізвище та ім'я керівника чи секретаря компанії. Тут є дані про фірми із реєстрацією в Англії, Уельсі, Шотландії та Північній Ірландії. Тобто Британські Віргінські острови BVI, вони ніби і британські, але нічого про них у цьому реєстрі не буде. Або, наприклад, фірма із острова Джерсі, на яку записана британська квартира Зеленських, теж у цьому реєстрі не буде. Дані про неї є в місцевому реєстрі Джерсі. Втім, про Джерсі поговоримо у п'ятому уроці про офшори. А для ілюстрації Companies House подивимось на цю англійську компанію. Через неї телеведучий і підприємець Андрій Пальчевський контролює київську клініку «Євролаб». Розділ Overview – загальна інформація про компанію, адреса реєстрації, статус активна чи не веде діяльності, тип компанії, дата реєстрації, а також інформація про найближчі дати подачі звітів.
Другий розділ Filing History. Саме тут розміщуються звіти компаній та інформація про їх засновників. Для британських компаній існує кілька типів обов'язкових звітів. Перший – Confirmation Statement. Колись цей документ називався Annual Return. Це обов'язкове щорічне повідомлення про зміни, якщо вони відбулися. Ну або ж повідомлення про те, що наявна у більш ранніх версіях звіту інформація актуальна. Зверніть увагу, є Confirmation Statement with no updates. Це означає, що ніяких змін за рік не відбулося. Засновники, директори, секретарі, кінцеві бенефіціари – нічого не змінювалося. А є Confirmation Statement with Updates, і це повідомлення про зміни. Компанії зобов'язані подавати Confirmation Statements регулярно. Якщо вони цього не зроблять, отримують попередження. А якщо й далі ігноруватимуть, їх можуть взагалі примусово закрити. Компанія отримає так званий Compulsory Strike і буде викреслена із реєстру. Другий тип документів, які тут можна знайти, фінансові. Вони можуть називатися Full Accounts або ж Total Exemption Full Accounts. Об'єм цих звітів відрізняється у залежності від обороту фірм, але суть незмінна – це фінзвіт. У ньому баланси за попередні і звітні роки, інформація про кредити, витрати і так далі.
Особливістю фінансових звітів компаній Великої Британії є те, що в них фінансовий рік може починатись не з 1 січня, як зазвичай ми звикли в Україні, а, скажімо, з 1 серпня чи з 1 жовтня, як у випадку Євролаба. Якщо ми маємо помітку Dormant, це значить, що компанія спляча, тобто вона не активна і в неї не відбувається жодних фінансових транзакцій. Зазвичай фінансові звіти цієї компанії, вони також пусті, проте така компанія може мати у своїй власності інші компанії, і вони не будуть вказані в реєстрі. В мене був такий випадок, коли компанія «Газоль» була теж з позначкою Dormant, проте ця компанія володіла в Україні компанією, і більш того, що ця компанія мала активний спецдозвіл на видобуток газу та нафти.
Важливий момент. Звертайте увагу на особу, яка підписує від імені компанії ці звіти. Це може бути цікаве прізвище, яке виведе вас на нові зв'язки. І ще зв'язки слід шукати у наступному розділі Companies House People. У ньому перелічені ключові люди для фірми, по якій ви здійснюєте пошук. Тут є і актуальні, і історичні дані. Ну і головне, у розділі People є вкладка «Люди зі значним контролем в компанії». Такими вважають осіб або зі значною долею власності, або прав голосу у фірмі. Якщо спрощено, це те, що в нас зветься кінцевий бенефіціар. Натискаємо і бачимо, контролює британську Євролаб Пальчевський. Тут є дані, які дозволяють точно ідентифікувати людину: місяць і рік народження, національність, країна проживання. Ну і дані про підконтрольну частку. До речі, кінцевого бенефіціара ви можете побачити і в Confirmation Statement with Updates, бо вимога вказувати, хто реально контролює компанію, з'явилася у Британії не одразу. І коли їх додають, також звітують. Корисний бонус: на Companies House можна зареєструватися безкоштовно і дуже просто через електронну пошту.
І тоді в профайлах кожної компанії у вас з'явиться кнопка «Стежити за компанією». Тисніть і будете отримувати сповіщення про зміни у фірмі. Наступне джерело даних про людей і фірми вже не державний реєстр, а приватні каталоги. Вони агрегують інформацію із різних місць, зокрема з виборчих списків і бізнес-реєстру. Наприклад, такий сайт. Тут можна шукати за прізвищем людини і по назві компанії. Пошуковий запит безкоштовний, але частину знайденого сервіс покаже тільки після реєстрації і оплати депозиту. Мінімальний 16 фунтів. Ще один держреєстр HM Land Registry, тобто земельний реєстр. Сервіс, який дозволяє отримати інформацію про власників нерухомості і землі в Англії та Уельсі. Так, лише в Англії та Уельсі. Тут є розділ із відкритими даними, які регулярно оновлюються і які можна просто завантажити собі на гаджет. Серед цих масивів, наприклад, перелік всіх компаній, які володіють нерухомістю в Англії та Уельсі. Окреме посилання на небританські фірми, окреме на британські. Для завантаження необхідно створити аккаунт, і це безкоштовно. Ну а це вже сам реєстр. На жаль, шукати тут можна лише за адресою. За прізвищем власника не вийде. Для початку необхідно зареєструватись. Реєстрація безкоштовна. Є кілька варіантів пошуку. Перший за назвою чи номером будинку та поштовим індексом. Він підходить для пошуку власників приватних небагатоквартирних будинків. Другий у розширеній версії. Туди можна ввести вулицю і номер квартири. Заповнювати можна не всі поля. Наприклад, якщо введете поштовий індекс, назву вулиці і номер будинку, то система сама запропонує витяги на низку квартир у цьому будинку.
Для пошуку в британському реєстрі ми вводимо адресу, і коли ми ввели повну адресу, ми бачимо, що в нас є два типи власності. Перший з них і початковий – це freehold, і другий – це leasehold. Freehold – це тип власності, за яким володіння йде і на нерухомість, і на земельну ділянку, на якій знаходиться ця нерухомість. Цей тип власності втрачається лише за умови перепродажу, спадщини тощо, тобто відчуження. В другий тип власності, який йде трошечки нижче в реєстрі, це leasehold. Власне кажучи, це тип власності лише на нерухомість, в нього не входить земельна ділянка, і він може припинятися через певний період часу, скажімо, 99 років. В Україні такий тип власності не є типовим, а проте він дуже часто поширений в Британії, і реальні власники нерухомості будуть саме вказані не у freehold і, а у leasehold і.
Зверніть увагу, система дає інформацію про нерухомість, куплену після квітня 2000 року, тобто старіших даних тут немає. Витяг коштує 3 фунти стерлінгів. Результати виглядатимуть ось так. Окрім власника нерухомості, ви також побачите інформацію про вартість цієї нерухомості. Так, це не обов'язково ринкова, але хоча б для приблизної оцінки масштабу підійде. І тепер трохи поганих новин. Попри те, що система оплати за витяги передбачає використання всіх типів банківських карток, і Україна присутня у переліку країн на цій вкладці, як ми не намагалися заплатити, транзакція відхилялася.
Сплата із картки Західноєвропейського банку проходить. Тому шукайте друзів у Європі із карткою, яку апрувне система.
Ж просто використання британської картки не спрацьовує, потрібно також і британський VPN. Тобто система під час платежу перевіряє, щоб країна видачі картки відповідала до фактичного місцю перебуванню вашого комп'ютера, з якого ви берете цей витяг. Тому для того, щоб, ну, умовно проплатити витяг з України, вам потрібна і британська картка, і британський VPN.
Шотландці ведуть власний реєстр нерухомості. Функціонал той самий. Можна знайти інформацію про власників і вартість цієї нерухомості. Шукати можна за поштовим індексом. Система видасть кілька будинків. Тиснемо на потрібну адресу і переходимо на сторінку із базовою інформацією. Тут карта покаже кольором кадастровий сектор, де розміщений цікавий вам будинок. А ще, не скрізь, але в більшості випадків, тут вказана вартість будинків станом на останню операцію купівлі-продажу. Вартість самого витягу така ж – 3 фунти. Витяг приходить на вказану вами електронну пошту. Так ось, за 3 фунти у шотландців ви отримаєте витяг про весь кадастровий сектор. Тут інформація про власників всіх маєтків, які ви бачили на карті на попередній сторінці. Ось адреси з вулицями і номерами будинків, ось інформація про їхніх власників і дати реєстрації нерухомості. У листі із цією інформацією приходять і кадастрові плани. Шукати у шотландському реєстрі нерухомості можна і через карту. Для цього на головній сторінці натискаємо «Пошук на мапі», а далі просто обираємо потрібний будинок, натискаємо на нього і потрапляємо на вже знайому вам сторінку. Суди. У місцевих судів свої сайти. Ми не дивились аж всі, але рішення цих судів у публічному доступі подекуди вивішені. Втім, в першу чергу нас цікавить сайт Верховного суду Великої Британії. Він розглядає найбільші і найцікавіші справи. Всі олігархи там. І на сайті зібрані рішення Верховного суду по всім країнам королівства. Сайт виглядає так. Для ознайомлення із матеріалами справ нам потрібна вкладка «Справи». Далі потрапляємо на сторінку, де можна обрати між поточними справами і вже вирішеними. Матеріали справ із 2009 року тут розміщені хронологічно. Але є і пошукове поле, куди можна ввести, наприклад, ключове слово або прізвище. Для ілюстрації вводимо прізвище відомого українського олігарха. Ось один із результатів. Це матеріали справи, яка слухалася у 2015 році. Зверніть увагу на оформлення кожної окремої сторінки під кожен судовий кейс. Тут вже є коротка фабула, наведені ключові факти, названі судді, дати і барабанний бій, прикріплені відеозаписи засідань. Ось вони, відео. А ще є зручна узагальнена база судових рішень на сайті Британсько-Ірландського інституту правової інформації. Якщо вас цікавить більше інформації про суди та судоустрій Великої Британії, то в додатках до уроку ще кілька корисних посилань. І з Британією закінчили. Але ж українські посадовці полюбляють не тільки Британію. Поїхали далі.